Сьогодні 23 лютого 2023 року. Заняття в середній групі з ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Кімнатні рослини». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись, дітки, чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку усім побажати. Дітки, я вам також посилаю свою усмішку та бажаю вам гарного ранку, доброго дня. Дітки, сьогодні в нас заняття з природи. Ми сьогодні з вами будемо розповідати про кімнатні рослини. Ви дізнаєтесь, я сподіваюсь, багато чого нового про них. А також ви мені будете розповідати. Ось подивіться на першу картинку. Як дітки гарно доглядають за рослинками, поливають їх, витирають листочки. Це дуже добре, коли дітки люблять природу. Адже ви знаєте, що кімнатні рослинки – це жива природа. Ось рослинки, і ми будемо сьогодні знайомитися з назвами нових рослин та згадаємо, які знаємо уже раніше вивчені назви кімнатних рослин. Дітки, що це за рослинка? Так, це фікус. Чим, дітки, ця рослинка відрізняється від інших рослин? Ось подивіться, в неї стебло цієї рослинки одерев'яніле, листя широке та довге. За такою рослинкою дуже легко доглядати, дуже легко витирати пил на таких листочках. А ось, дітки, аспідистра. Вона також має довгі листки, та ми вирощуємо цю рослинку в дитячому садочку. Сьогодні я вас познайомлю з рослинкою, яка називається бегонія. Дітки, ця рослинка росте багато років. Вона може мати як одне стебло, а також може бути проростати як півкущ або кущ. Квіти можуть бути різного забарвлення. І рожеві, і білі, і червоні, і фіолетові.
Щоб поливати цю рослинку, потрібно використовувати відстояну воду. Тоді вона буде чистою та прозорою. Листочки, ви бачите, які ось з зворотньої сторони листочок. І ось ви бачите листочки. Вони мають округлу форму та загострені на кінці листочка. А ось ця рослинка називається традесканція. Дітки, це трав'яниста рослинка з повзучими стеблами. Ви бачите, що тут стебла звисають, ось вони наче повзуть. Листочки схожі на овали, вони мають невелику довжину, квітки білого кольору. Цвіте вона рідко, а також листочки. Ви бачите, як забарвлені, зелене з білим. А ось ви бачите, може квітка мати і ось таке забарвлення листочків, фіолетові. Тоді квіточка має рожевий колір. Ця рослинка, дітки, чудово росте в квартирах. Влітку можна її виносити на балкон, але тоді її потрібно частіше поливати. Ось ця рослинка, дітки, називається колеус. Ви ж подивіться, які забарвлення в цих листочків. Від салатового до зеленого, від рожевого до темно-коричневого. Різні кольори переплітаються в листочках. Це дуже гарно забарвлена рослинка. Ви бачите ось, якого кольору також можуть бути листочки. Рослина любить світло і щоб гарно її поливали та протирали листочки. Дуже гарна рослинка. Ось цю рослинку ви знаєте. Що це, дітки, за рослинка? Так, це герань. Герань цвіте також різними кольорами. Якими? Давайте згадаємо. Так, і білим, рожевим, червоним. Квітки мають різноманітне забарвлення.
Також вона росте на садочку. Стебла прямі або повзучі, гіллясті. Ви бачите, що тут багато у нас стебел проростає з корня. Листочки можуть бути ось такого одного кольору, або можуть бути ось декілька кольорів, переплітаються в одному листочку. Ось наш листочок, який гарний, м'який. І бачите, яку він має візерунчасту форму. Ось ця рослинка драцена. Вона має одерев'яніле стебло і довге-довге листя. Ця рослинка також проростає в квартирах, у нас в дитячому садочку. На листочках наче жилки такі існують. Квітки рослини дрібні, білі або зеленкуваті. І ці квітки, рослинки, листочки цієї рослинки, дітки, мають сильний запах. Адже ви знаєте, що кожна рослинка має свій запах. Ось листочок, ви бачите, видовжений та має такі прожилочки білі. Дітки, навколо нас так багато різноманітних рослин. І здається, що вони такі різні та одна на одну не схожі. Але насправді вони дуже схожі одна на одну, мають багато спільного. Більшість рослин від травички до великого могутнього дуба мають корінь, стебло, листочки, квітки, насіння. Саме за цими частинами ми впізнаємо рослинку та відрізняємо її від інших організмів. Ось зараз ми з вами розглянемо, з чого ж складається ця рослинка. Ось ви бачите корінь. Дітки, а як ви думаєте, що дає корінь для рослинки? Так, рослинка п'є воду корнем, правильно. А ось стебло. Що на стеблі є, дітки?
Так, є листочки, ви бачите, і малі, і великі. Потім маленький підросте та стане також великим. А також є квітка. Їх буває в рослинки багато, буває одна, буває декілька. Давайте ще раз назвемо частини рослинки. Так, корінь, стебло, листок та квітка. Саме з цих частин, дітки, складається будь-яка рослинка. А ось до нас завітала фіалка, та вона скаржиться. Я фіалка, я чистулька чепурулька, а мене постійно тримають у пильній кімнаті. Дітки, що потрібно зробити, щоб наша фіалка була задоволена? Так, потрібно попротирати листочки, витерти від пилу, а також полити рослинку. Правильно, молодці. Ось саме на цій картинці ви бачите, як, дітки, потрібно поливати рослину. Поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуваєте тверду та суху землю. Ви бачите, що поливається не зверху, а під корінь, тому що не всі рослинки полюбляють, щоб поливали на їх листочки або на квіточки. Водичку ми відстоюємо, ми вже про це говорили, і тоді вона буде чистою та прозорою, тому що рослинки люблять чисту воду. А ось на прикладі фікуса показано, як потрібно витирати пил з листочків. Одна рука розташована під листочком, а інша витирає листочок до себе вологою серветкою. І тоді кожен листочок буде чистий. Дітки, а чи люблять ці рослинки сонечко? Ні, не всі рослинки люблять, щоб їх розташовували на віконечко. Деякі рослинки люблять, щоб затіняли вікно шторками або жалюзі. Деякі рослинки не бояться спеки та сухого повітря, а деякі не полюбляють, щоб їх розташовували на відкритому сонці під віконням.
Дітки, я думаю, що ви зрозуміли, що кімнатні рослини – це жива природа. І щастя – це бути з природою, бачити її, говорити з нею. Дітки, я думаю, що ви згадали та запам'ятали назви рослин та що потрібно робити, щоб рослинки росли, давали нам гарні квіти, а ми милувалися ними. Що ж потрібно для рослинки? Так, це правильно полив, це правильне освітлення, а також нашу любов та гарний догляд за ними. Наше заняття підійшло до кінця, дітки. До побачення, до нових зустрічей!